Добрий вечір, шановні телеглядачі! Тема нашої сьогоднішньої передачі – інтенсивні посадки овочевих, ягідних, плодових культур на присадибних ділянках. Чому я вибрала цю тему для нашої сьогоднішньої передачі? Коли ми подивимося на природні луки, де росте різнотрав'я, або на рослини, які ростуть у лісі, природньому лісі, не штучному, насадженому людиною, то ми помітимо, що там росте велике різноманіття різних видів рослин. І всі ці види рослин почувають себе досить таки добре. Вони не хворіють особливо і не вражаються різними шкідниками. Ці рослини не спричиняють явище ґрунтовтоми. Тобто вони можуть на одному місці рости багато-багато років. Деколи століттями одна й та ж рослина, ми її можемо в природних луках знайти на одному й тому ж місці, в тій же самій популяції. Коли ж ми переходимо на наші городи, на наші присадибні ділянки, то ми бачимо зовсім інакшу картину. Ми бачимо монокультуру так звану, коли у нас росте одна картопля на одній грядці, на іншій у нас росте тільки морква, на іншій тільки часник, тільки цибуля. І дуже часто у нас спостерігається таке явище, як ґрунтовтома. Коли першого року ми посадимо картоплю, у нас буде гарний, хороший урожай. На наступний рік урожай вже буде менший, а ще через рік урожай буде ще менший. І так, внаслідок явища ґрунтовтоми щорічно у світі втрачається близько 25% урожаю. Чому трапляється таке? Виявляється, рослина виділяє у ґрунт, у повітря, в навколишнє середовище величезну масу різноманітних речовин. Та ж сама картопля, вона виділяє своєю кореневою системою близько 10% від усього, що вона продукує в процесі фотосинтезу. Тобто вона віддає землі оту церковну десятину, віддає землі у вигляді органічних кислот, вітамінів, фенольних сполук, та інших великого різноманіття речовин. І ці речовини накопичуються в ґрунті. І у великих концентраціях, якщо це в нас монокультура, якщо цих рослин картоплі багато, вони на наступний рік уже будуть пригнічувати ріст цієї рослини, цієї нашої картоплі. І так само поводять себе і всі інші культурні рослини. Якщо ми на грядці висіваємо моркву, то ми ніби накриваємо гарний стіл для, наприклад, морквяної мухи. Якщо вона знаходить цю грядку моркви по запаху, а комахи-шкідники переважно знаходять свої рослини по запаху, то вона легко переходить з однієї рослини на іншу. Зовсім інакше буде все відбуватися, якщо ми трошечки зробимо за зразком природи. Тобто, якщо ми попробуємо виростити на одній грядці не тільки моркву, а біля неї виростити також і цибульку, яка буде захищати моркву від морквяної мухи, а морква буде захищати цибулю від цибулевої мухи. Якщо ми зробимо на грядці таку собі суміш овочевих культур, причому таких, які добре сумісні одна з одною. Що означає добре сумісні? Добре сумісні – це означає те, що кореневими виділеннями своїми вони не пригнічують одна одну, що у них кореневі системи залягають на різній глибині. Наприклад, цибуля має поверхневу кореневу систему, морква має глибоку кореневу систему. І вони беруть поживні елементи і воду із різних шарів ґрунту, тобто вони не конкурують між собою за поживні речовини. Цибуля має досить таки невелику надземну частину, а морква натомість, вона розлога, займає велику площу і територію. Вони теж в тому відношенні хороші сусіди. І якщо ми підберемо отакі пари, то фактично нам вдасться з однієї грядки зібрати деколи 2, 3, а то й 4 урожаї на рік. І цим самим ми зберемо з такої самої площі землі вищий урожай. Цей урожай буде більш якісний, тому що ми не будемо вимушені застосовувати пестициди. І цей урожай буде більш екологічно чистий. Наприклад, оця грядка, де сумісно посіяні морква і цибуля ріпчаста. Бачите, є рядочок моркви і рядочок цибулі. Знов рядочок моркви і рядочок цибулі. Вона фактично засаджена в один момент, ранньою весною.
Ранньою весною в першу чергу зійшла цибуля. І ця цибуля показала нам рядочки. Тобто іще не зійшла морква, а я вже могла проводити міжрядний обробіток ґрунту. Між рядочками я залишаю достатньо місця, десь приблизно 30 см, щоб могти пройтися вузенькою сапкою або плоскорізом, щоби могти обробляти цей ґрунт інструментами, не тільки вручну проводити прополювання. Поки сходить морква, цибуля швиденько зійшла і вона росте на цій грядці, має достатньо сонця, достатньо вологи, достатньо поживних речовин. Зараз, на даний момент, уже середина літа скоро, і наша цибуля вже скоро достигне і треба буде її збирати. До цього моменту морква вже гарно у нас виросла, розрослася, і скоро вона взагалі розляжеться на всю грядку, коли я виберу цибульку, і грядка буде повністю зайнята листям моркви. Тобто грядка не залишиться пустою аж до пізньої осені, аж до моменту, коли я не зберу оцю моркву. І ще ранньою весною по краю цієї грядки у мене отакою каймою росла редиска. Редиска вже, звичайно, вибрана, вже з'їдена, але ця грядка фактично дала уже один урожай і ще повинна два урожаї дати. Згідно постулатів органічного землеробства, ґрунт не повинен бути голий, не повинен бути пустий. Він завжди повинен бути накритий якоюсь зеленню. Тоді він не втрачає вологу, він не втрачає органіку, він не втрачає поживних речовин. Якщо я зберу оцю моркву, то, можливо, пізньої осені я посію якусь сидеральну культуру, наприклад, гірчицю на цій грядці. І потім просто ця гірчиця піде в зиму в якості мульчі для того, щоб ґрунт теж був накритий. Цибуля – це взагалі така культура, яка чудово поєднується з багатьма іншими культурами. Так само, як гарно вона поєднується з морквою, вона гарно поєднується із буряком. Буряк має глибоку кореневу систему, цибулька поверхневу. Він довго думає, поки зійде, а потім він розростається і притінює нашу цибульку. Бачите, її вже скоро пора буде збирати, і на той час буряк займе усю площу грядки. Так само поводить себе петрушка в сумісних посадках із цибулею. Оце, що в нас такі широкі міжряддя виходять між рядками петрушки і між рядками цибулі. Це дуже добре відображається на урожайності петрушки. Коренеплоди виходять гарні, великі і мають гарні товарні якості. Так само можна сказати про урожайність буряка. Ось дивіться, він такий, що вже можна його покласти у борщик. Ось на цій грядці теж у мене поєднання цибулі з іншими культурами. Тут були ранньою весною висаджені ряди цибулі сіянки, причому в шахматному порядку. Бачите, фактично це в один ряд така стрічка із двох рядочків в шахматному порядку. І в міжряддях цибулі ріс крес-салат, салат звичайний листковий. Крес-салат і салат звичайний були уже з'їдені нами, а цибуля зосталася. В міжряддя цибулі була висаджена розсада перцю. Ось тут між перчиками ви ще бачите екзотичну рослинку бамію. І поки розсада перцю ще була маленька, цибуля собі гарно росте. Потім цибуля у нас піде до столу, буде вибрана і нами з'їдена, а перець займе усю оцю нашу відведену площу. Таким чином, з цієї грядки ми зберемо, ну, по крайній мірі, три урожаї. Так, салат, цибуля і в майбутньому, можливо, що буде і перчик. А можливо, що й вродить і бамія. Але є рослини, які поводять себе досить агресивно по відношенню до своїх сусідів. Прикладом такої рослини є крес-салат. Ось тут на цій грядці, де ви бачите перчик і цибулю, ріс крес-салат. І я залишила рядочок на насіння, щоб отримати своє власне насіння крес-салату. І хочу сказати, що ця рослинка виділяє дуже-дуже активні виділення у ґрунт і дуже сильно розростається, і таким чином займає дуже сильно територію і площу. І біля неї цибулька себе почуває набагато гірше. І взагалі крес-салат пригнічує всі інші культури, тому йому треба відводити окрему певну площу. Ось тут на цій грядці в сумісній посадці із цибулею у мене ростуть помідори. Тобто, коли можна було висаджувати розсаду помідорів, в міжряддях цибулі були висаджені рослинки помідора.
Рослини вже, бачите, підросли, вони вже підв'язані до кілочків, а цибулю скоро треба буде вибирати. З'явиться місце поміж помідорами, і тиждень тому після гарного дощу от в цих рядочках цибулі я посіяла насіння моркви. Коли я вимкну оцю цибулю, фактично, якщо буду поливати поміж рядками помідорів, а буду поливати, тому що помідори треба поливати, буде проростати насіння моркви. І таким чином на осінь я буду мати молоденьку, гарну, смачну моркву. Можливо, морква не буде такою великою, як морква з ранніх посівів, але вона буде дуже-дуже смачною і буде дуже гарно зберігатися на зиму. Вона буде такою середнього розміру, невеличкою. Сіяла я насіння моркви ранньостиглого сорту Амстердамська. Можна також сіяти моркву сорту Нантська. Не раджу сіяти вже в такий термін, коли вже середина літа, пізньостиглі сорти моркви, тому що в них довгий вегетаційний період. Тут, на оцій грядці, яка розміщена позаду, ви бачите також сумісну посадку петрушка, яка вже тут росте другий рік і яка зацвіла, також із цибулею, і також підсаджено декілька рослин помідора. Є також насінники цибулі, які будуть потім підв'язані до оцих кілочків. Для чого я залишила так багато оцих цвітучих рослин петрушки? Я їх залишила так багато для того, щоб вони служили приманкою для корисних комах. Цвітучі екземпляри рослин родини селерових, а петрушка відноситься до родини селерових, вони є дуже гарною домівкою для дуже корисних для городу комах. Наприклад, для паразитичних ос, для трихограми, які потім будуть боротися на моєму городі із всіма шкідливими комахами, із тлею, із гусінню різноманітною. Тому я залишила на весну оцю грядочку, не вибрала цю петрушку, зібрала з неї ранньою весною гарну молоду зелень і дала їй зацвісти. На цій грядці у нас скоро достигне часник. І знаючи, що ми його виберемо, і площа фактично звільниться і буде пустувати, тиждень тому після рясного дощу я у міжряддях часнику, після того, як я обробила гарно його, щоб не було бур'янів, посіяла рядочки редиски.
Поки що редиска сходить, вона маленька, їй навіть корисна легка тінь від часнику, не так швидко вона висихає. При сухій погоді редиску треба все-таки час від часу поливати. І в таку жарку погоду сонячну, якщо на редисці з'явиться хрестоцвіта блішка, то треба вранці по росі присипати редиску попелом. Якщо цих всіх вимог дотриматися, то після того, як ми виберемо часник, наша редиска розростеться гарно на цій грядці. Грядка в осінь піде замульчована гарно листям редиски. І крім того, восени ми будемо мати дуже смачні, соковиті, гарні коренеплоди цієї культури. Цибуля і часник є чудовими компаньйонами не тільки для овочевих культур, таких як огірок та інші культури, а і для ягідних і плодових культур. Цибуля і часник виділяють своїм листям леткі ефірні масла, фітонциди, які захищають ягідні плодові культури від грибних хвороб. Також хорошими компаньйонами для ягідних культур є бобові культури, зокрема квасоля. Квасоля належить до рослин, які в симбіозі з бульбочковими бактеріями здатні збагачувати ґрунт азотом, легко доступним для рослин. Тобто бульбочкові бактерії, які є на корінчиках квасолі, фіксують атмосферний азот і переводять його в легкодоступну для рослин форму. Також дуже добре квасоля себе почуває поруч із огірками. Бачите, я вже декілька років підряд культивую огірки поруч із квасолею. І вони дуже гарно себе почувають поблизу одне одного. Бачите, ось тут такі гарні рядки кущової квасолі. Вони просто блаженствують одне поруч із іншим. Якщо ж посадити поруч з огірками витку квасолю, вона також дуже гарно тягнеться потім на сітку, і коли вже бадилля огірка висихає, то його місце займає оця витка квасоля, теж дуже гарно виглядає ця грядка. Для картоплі дуже гарними компаньйонами є біб і квасоля. Вони збагачують ґрунт азотом, і таким чином біля них картопля росте більшою і дає вищий урожай. І ви бачите, що ось тут біб був посаджений тоді ж, коли й картопля. Разом з картоплинами в лунку я кидала по декілька насінинок, буквально по одній насінинці бобу.
Можна бобом обсаджувати по контуру картопляного поля. А ось тут у міжряддях картоплі є квасоля, яку я висадила насіння кущової квасолі уже після того, як підгорнула картоплю. Тобто ця квасолька недавно зійшла, я картоплю виберу, а ця квасолька залишиться рости ось тут на цій площі і розростеться і займе цю площу, тобто картопля звільнить місце для квасолі. Деколи буває так, що я саджу квасольку тоді, коли вже не розраховую на те, що зберу з неї урожай. Але урожай із неї збере мій ґрунт, тому що ґрунт отримає оту органіку, яка йому потрібна для процесу утворення гумусу. На цьому я би хотіла закінчити нашу передачу про сумісні посіви овочевих культур, побажати вам гарних поєднань, гарних урожаїв, хорошого настрою і успіхів у всьому. Дякую за увагу. До побачення!